Отак потихеньку розпадається наша е, найпотужніша і найвеличніша банківська влада. Е, дуже цікаво. Дивіться, значить, ви ж знаєте, що були перемовини в Женеві, і головою делегації був Єрмак, і у нього підручним заступником і помічником був Умєров. Це відома історія, і багато хто говорить, що це було зроблено тільки для того, щоб зупинити НАБУ в тому, щоб вони, значить, підозру не оголошували комусь із них, чи обом, не знаю прямо. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Приєднуйтесь, підписуйте, давайте разом вивчати, аналізувати і думати, що відбувається. Так от, вся ця делегація, про яку ми говоримо, яка поїхала в цей, в Женеву на перемовини, вона складається з різноманітних співробітників Зеленого цього моря. Вони всі там без особливих поважних статусів і посад, але головне там завгосп найголовніший, тому що він не є, значить, державним службовцем, а заступник у нього, ще раз кажу, це керівник дорадчого органу при президенті. Тобто фактично теж ніхто, ну якщо так по великому рахунку, хоча статус у нього є, але, ну, в принципі, він не обирається ніким, а призначається безпосередньо президентом. Тобто два, умовно кажучи, помічника президента. І от раптом, з ким же з цих двох помічників президента хочуть вести перемовини американці? Ну, от з ким? От з ким? З корупційним головою адміністрації чи з корупційним секретарем Ради безпеки Р Н Б О? Виявляється, ні з ким. І це дуже показово. Це дуже важливий сигнал. Е, американці зустрілися вчора з росіянами десь там в Персидській затоці. І далі вони будуть вести перемовини з Будановим. Ви будете чути багато пояснень, чому саме з Будановим, що Буданов там і так далі, і так далі. Але той є міністром сухопутних військ, є у них така посада, а у нас е, є міністр оборони, він же секретар Р Н Б О, посадовець державного рівня, який мав би вести перемовини точно, це от Умєров, але з Умєровим не хочуть вести перемовини. Вони токсичні, і це дуже показово, коли сьогодні ви вибирають серед тієї команди Зеленського, яка є, того, з ким хоч якось можна вести перемовини. В даному випадку пощастило Буданову, тобто з того, того болота, яке там було, він виявився найменш токсичним. Ну, ви пам'ятаєте, що Буданов такий хлопець, що він колись ще перед війною спочатку казав, що буде напад, потім казав, що не буде, але принаймні ми розуміємо, що він хоча б розумів, що відбувається, але під тиском змушений був десь в якихось моментах говорити те, що хоче Банкова. Ясно, що Буданов – це не герой мого романа, як кажуть в е, цих творах. Ми пам'ятаємо, що це чоловік, який жив з Гогошвілі і його дружиною Машою в одному будинку. А цей Гогошвілі був заступником міністра внутрішніх справ, який там посварився чи облаяв наших цих нацгвардійців в зоні АТО, і вони там все це виклали, значить, відео, після цього його звільнили, він був громадянином Росії, займався там невідомо чим, а ця Маша – це помічниця е, значить, Зеленського. І в той момент, коли е, після Вагнергейта, е, значить, наша, наш ГУР опинився без керівника, в цей момент з'явилась надійна людина, в яку повірив Зеленський, він його призначив. Тобто, фактично кажучи, Буданов з'явився в команді як один з наближених друзів, друзів друзів, тобто це людина, яка, ну, грубо кажучи, не вислужилась, а видружилась. От, і він став на цій посаді, але, в принципі, навколо нього, як мінімум, ну, є, звичайно, питання про те, хто як виїхав, ви пам'ятаєте, про це були теж, хтось за відрядженням ГУР виїжджав, хтось іще, тобто є питання до нього, звичайно, але їх, ну, не стільки очевидно, як до Умєрова і як до Єрмака. Тому, швидше за все, американці в тому списку подивилися, хто там є, і сказали, давайте ви там їжджайте в Україну, а ми далі продовжимо консультації з Будановим. Таким чином, буває часто, коли в самій команді вибирають когось і починають з ним вести перемовини. Я говорив про те, що не Зеленському треба вести перемовини, треба шукати інших людей. Але я хотів би порадити американцям уважніше придивитися до команди Зеленського, чиновників, призначених ним, там різних, які є в нього. Мені здається, там є ще цікаві люди, з якими можна було б вести перемовини, і вони точно чистіші і менш заплямані, ніж Буданов, який там, ну, все-таки дуже наближений і дуже, ну, ну, тобто, звичайно, що є проти нього, він там, йому в плюс пишуть, що він говорив, нібито я цього не чув, але кажуть, його вписують в список. Коротше, внутрішня опозиція Зеленського вписує внутрішню опозицію Зеленського до, до Єрмака і Буданова, ніби він теж вимагав відставки Буданова, нічого не можу сказати точно, Буданова, кажу, Єрмака, нічого не можу сказати точно, але менше з тим. Так от, В команді Зеленського є інші порядні люди, з якими можна було би почати перемовини. Ну, припустимо, Залужний. Залужний офіційно це частина команди Зеленського. Він є послом, і можна було би придумати таку форму перемовин, в якій би е, посли обговорювали, е, ну, там, умовно кажучи, зробити е, такий вирішальний коло, таку зустріч, де би посли е, в країн-помічників України е, в Британії обговорювали перспективи, в тому числі посол Сполучених Штатів і так далі, і так далі. І така форма може несподівано виникнути, тому що американці, вони вміють розставляти акценти. І я не здивуюся, якщо завтра всі перемовини найважливіші перейдуть в Британію, і там будуть вести перемовини щодо України, і там буде постійно присутній Залужний. По Буданову ми побачили, як це працює. От. Але нагадаю вам так, мимохідь, що Буданов – це теж не випадкова людина з точки зору перспектив для України. Чому? Тому що Буданов, Порошенко і Залужний разом з Зеленським, оце і є топ чотири людей з рейтингом президента найвищими. І, звичайно, американці це знають. І вони, вибираючи з того набору людей, які запропонував Зеленський, а це ж не американці вибирали, він, Зеленський сформував переговорну групу. І в цій переговорній групі був Буданов. Виникає питання, чи він його туди добровільно включив, бо він раніше не їздив в такі переговорні групи, чи його американці попросили включити для того, щоб з ним далі вести перемовини. Якщо ви подивитесь наші групи в Стамбулі, де був керівником Арахамія, друга група в Стамбулі, де був керівником е, Умєров, там ніде Буданова не було. А зараз він несподівано з'явився. І це, до речі, ну, реально може говорити про те, що це ініціатива самих американців. Не буду цього стверджувати, але давайте слідкувати за цим. Це може бути <clears throat> цікаво. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію. І тепер про найважливіше. Будь ласочка, отут ку ар-код, будь ласка, задонатьте нашим хлопцям під Покровськом. Ми вже ми збираємо п'ятсот тисяч і вже зібрали триста п'ятдесят, залишилося на, на сьогоднішній момент, коли я пишу, сто сорок вісім тисяч зібрати. Ну, це багато, але в порівнянні з п'ятистами це не так вже й багато. Слава Україні! Тримайтеся!